Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon, і я пропоную вам відеоогляд замовлення. Листопад, сьогодні вісімнадцяте листопада. Дуже крута акція зараз іде на ось такі крема навколо очей N U. Це іде крем для чутливої шкіри. Сенситив відновлення колаген. Дуже чудовий, і ціна сто шістдесят дев'ять гривень, це супер. Ви знаєте, що шкіра навколо очей дуже ніжна і ну, за нею потрібен дуже делікатний догляд. Суперовий крем, мені подобається. І ось п'ятдесят п'ять плюс, це в нас іде крем-засіб для миттєвого відновлення шкіри навколо очей, клітинне відродження. Дуже зручно користуватися, теж сто шістдесят дев'ять гривень, зазвичай вони дорожчі, а зараз перед Новим роком, так і скажу, перед святом Святого Миколая, я вважаю, що ціни поставили більш-менш приємними, тому що люди починають вже готувати подарунки для своїх рідних, близьких, так, щоб було всім приємно. За умови придбання ось такий у нас іде заспокійливий запах, засіб для інтимної гігієни жінки. Тут у нас двісті п'ятдесят мілілітрів, так, і м, він іде без запаху, не парфумований. Хто полюбляє такі речі, то зазвичай саме хочуть не парфумований. Ціна його вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за умови придбання. Спрей для тіла. Знову в моїй колекції спреї для тіла, тому що це, по-перше, фруктово-квіткові аромати, по-друге, це дуже зручно, по-третє, це антисептик, тут є шістдесят відсотків спирту, за рахунок спирту вони не, не липкі. Потім далі можна користуватися в оселі, в ванній кімнаті, в прихожій, можна користуватися навіть в шафі для постільної білизни, трішки розпилити, дуже буде приємний аромат. Дуже вони багато мають функціональні, так сказати. У мене теж, я собі ось сьогодні взяла, буква М написала і розпилювала в ванній кімнаті. Мені подобається, дуже приємний аромат, ніжний. Вони всі ніжні, вони не різкі. До речі, які би не взяли б, вони не різкі, вони не приторні, небагато можна розпилити і буде у вас аромат в ванній кімнаті дуже і дуже приємний. Ось я сьогодні взяла і дуже мені подобається. дев'яносто дев'ять гривень по каталогу, сто мілілітрів, але його вистачить вам набагато. Він економічний. І в мене вже буква М, бо це моє. Чудова туалетна вода Пурбланка, дуже ніжна. Мені подобається класика взагалі, от чистий колір, Чорний, білий, коли йде чистий колір, без додавання. Так, в нас пурбланка — це фрезія, півонія і геліотроп. п'ятдесят мілілітрів. Ось така. Класно. Люди купують, людям подобається, це піде дівчинці на подарунок, мама їй замовила. Так, далі я, в мене є клієнтка, яка на постійній основі, ви вже бачили неодноразово, бере мене ось цю туалетну водичку Селебре і парфумований спрей. Я їй кажу, беріть парфумований ще й спрей, собі кинули в машину чи в сумочку, вона водить машину, і будете мати собі завжди під рукою е, ну, аромат свій улюблений. Тим паче, що тут білий персик, півонія і мускус. Зазвичай я от Селебре колись дивилася, сьогодні не уточню, диня, ожина, жасмин, а сьогодні в каталозі, думаю, мабуть, я щось спутала, знаєте, і е, виписала, що ноти тут білий персик, півонія і мускус. Дуже гарне таке, бачите, таке ніжне, жіночне, да? Такий дуже гарний такий дует. Туалетна водичка пахне більш яскравіше. Звісно, парфумований спрей, він м'якший в плані, в ньому менше парфю-, парфума, ось так скажу. Але дуже чудово, така, ну, ніжність. І, до речі, зараз цей набір чотириста сорок дев'ять гривень. Там в каталозі є по окремості, але взяли набором, тому що це, це буде краще. Набір є набір. Завжди вигідніше набір. Потім, якщо брати два коди, там дезодоранти або отакі парфумовані водички, у мене знову такі прям чотири штуки. Там можна брати, я ж кажу, зі сторінки сто десять сто одинадцять, то виходить один код сто сорок дев'ять гривень. В замовленні в мене це я купила спеціально для того, тому що в мене є на реалізацію ем, парфумована вода зі Слав п'ятдесят мілілітрів. І щоб не купувати дорогий пробник, я беру ось таку водичку і мінус знижка мене консультанта, звісно, вона мені виходить непогано, десять мілілітрів, і це таке, що я потім ще й собі використовую. І ось такі ем, щас, грейпфрут, жасмін і мускус, бо зараз заговорюся. <laughs> Новина дуже класна, зі Слав, дуже класна, я ж говорю. Потім Attraction, ожина, магнетичний мускус і амбра. Ви знаєте, я вже вам казала за амбру. Амбра – це дуже дорогий компонент в парфумерії, так що амбра – це супер. Ось, дівчата, кому потрібно, без проблем. Я купую вже трішки і на реалізацію, щоб в будь-який момент людина собі хоче парфум, велика дорого, а маленьку можна купити сто сорок дев'ять гривень, я вважаю, це хорошо. І я ще взяла Always.
Дуже ніжний, мені дуже подобається взагалі в цій лінійці Т Т А ось така, ну, таке оформлення. Ця Т Т А лінійка, вона взагалі отака прям виділяється, да? І Always неролі, троянда і сандалове дерево. Дуже ніжна водичка, дуже класно носити ось такий парфум з собою в сумочці. Ви завжди можете дістати новенький, там геть ще в пульверизаторі повітря, новесенька водичка, дістати і освіжити свій аромат, і будете пахнути дуже супер. І тому я взяла, ж кажу, ще його, тому що в мене був, в мене його купили, тому що в мене ось є на реалізацію ось така парфумована вода зі Слав. Ви знаєте, що в мене вдома є продукції багатенько на реалізацію. Я вже стараюсь її розпродати, тому що трішки мені незручно на кухні, і я стараюсь її продати, щоб працювати по замовленню. Ну і дещо, звісно, на, на реалізацію, тому що я знаю, що в будь-який момент підійде до мене хтось, хтось із знайомих, скаже: Наталі, в тебе є маленькі водички? Да, в мене там цілий рядочок маленьких водичок, але я все-таки по такій ціні докупила, тому що ціна суперова. І ось, вдруг що, зможу продемонструвати ось таким, тому що вода зі Слав дуже класна, вона мені дуже подобається. Потім ще з дому в мене замовили відродження міцелярна вода з гіалуроновою кислотою, вітаміном бе три для всіх типів шкіри. Вона свіжайша, все добре. Я ж кажу, в мене ще є те, що я реалізую ще з дому, це Ін'ю, дуже гарно очищує шкіру обличчя, знімає макіяж, але якщо у вас є тональні засоби, пудри, там, що там іще, хайлайт, ну що там ще ви наносите на обличчя, вам потрібно двофазний засіб. Міцелярна вода просто очищує крем, пил і те, що за весь день накопилося. Ось так. З дому у мене така, бачите, ще той, ще той дизайн, але вона крута, класна міцелярна вода Ін'ю, лінійка, це преміум класу. З дому знову таки показую, бо раніше я такого не робила, не показувала вам. Ну так співпало, що от мене на середу оце замовлення в середу людина забере. То я вже думаю, раз сьогодні замовлення буду, ну, розпакування буду вам показувати ще це. В таких дуже крутих дизайнах, дуже, в мене ще є з лавандою і там іще одна води, оця, така пінка. Це іде шампунь-кондиціонер такий ось, дуже круті, дуже, мені дуже подобаються. Я брала їх по сто дев'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Чому їх змінили? Ну, всі хочуть іти в, в, ну, за змінами, за покращенням чимось, але мені, для мене дуже зручний ось цей такий, від, так, відкривати дуже зручно. Колись такі гелі теж були наші, чоловічі, жіночі, мені теж дуже подобалися. Тут більш міцніша така кришечка і От, не знаю, це для мене Avon. От, ось, ось оце, оце, оце Avon. Да, зараз зробили іншого дизайну. Якщо я не помиляюсь, вони там наче менше на п'ятдесят мілілітрів. Якщо я не помиляюсь, не буду шукати в каталозі, бо перед, е, це вже йде практично передноворічний каталог. Дуже багато закладок, бо сьогодні буде, дасть Бог, замовлення. І, м, цей, і вже дуже багато наборів, і там путаєшся вже, знаєте. То класний. І от в мене ще два штуки по сто дев'ять гривень забирають, два ще в мене там є на реалізації. Пінка така із лавандою, така спокійні сни називається, суперова. Так, сонечки мої. Далі у мене ось такі, зараз ціна не дуже бюджетна, звісно, двісті сорок дев'ять гривень. Ось такі в мене два гелі в замовленні, сімсот двадцять мілілітрів. Два гелі, це іде збадьорюючий океан, морські та м'ятні ноти, двісті сорок дев'ять гривень. Раніше ці були постійно гелі за умови придбання, але я взяла на реалізацію. До речі, з моменту відкриття кришечки дванадцять місяців. За дванадцять місяців ви точно використаєте. Це сімейний формат ікс ікс ель, дуже приємний, ніжний, класний. І я вирішила, що якщо буду купувати на реалізацію, буду купувати саме його, тому що він найкраще купується моїми знайомими, моїми клієнтами. Супер, такий прям, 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 прям суперовий. По двісті сорок дев'ять гривень зараз в цьому каталозі перед, ну, перед, мене передноворічний і все. Готуюся ж, хочу, щоб же ж люди купували, щоб же ж було, <laughs> було продажі були. Потім унісекс, чудовий гель для душу, двісті п'ятдесят мілілітрів, лагуна. У нас тут іде, не записала, що у нас тут ідуть за ноти, але ви знаєте всі, лагуна, унісекс, ось саме цей гель. Вони йдуть по вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять по каталогу. Ціна не бюджетна, на жаль, я рахую дев'яносто гривень. Ну, це бере сім'я, буде і чоловіку, і дружині, але ціна не дешева, я рахую. По п'ятсот мілілітрів там не змогли купити аж три штуки, що було дешевше. Ну, вирішили так, то вирішили так, це ж таке діло. І ще дуже класний теж, хоча я сказала, що я буду купувати на реалізацію вдруг що, щоб в мене десь тако було один-два такі гелі. Дуже мені подобається іще ось такого формату гель, шампунь-гель. Дуже подобається. Це в нас іде екстремальний заряд, грейпфрут, кедр. Він, розумієте, він просто теж класний, чудовий, але е, я просто під замовлення, да, беру. Він дуже класно пахне, він е, Аромат шкіри тіла потім залишається, тому що шампунь гелі реально класні, реально непогані, це сто відсотків і дуже хорошо, це, це гель просто, але теж зволожує шкіру, дуже приємний, шкіра на дотик, м'ягенька, все. І це ще чоловічі йдуть шампунь гелі, вони йдуть з дезодоруючим ефектом, тобто взагалі супер, просто супер. Але мені потрібно під замовлення, <laughs> так що, я ж кажу, це мене замовили дев'яносто гривень, ні, дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Замовили ось такий, такий маленький, взяли собі, і тому що купували великі, брали, брали, а це вже кажуть, давайте нам вже маленький. Але дякую і на тому, я задоволена дуже сильно. Так, в замовленні у мене дві щітки Advanced Techniques. Взяли дві щітки. У мене вже така була колись в замовленні. Не люблю, коли на відео тріщать цими салафанками, і сама тріщу страшне. Так, вони йдуть в каталозі по триста дев'ятнадцять гривень, дівчата. Це щітки для укладання волосся, да? Advanced Techniques. Тобто, отаке, як у мене таке коротке волосся, да? Можна там феном і можна там зробити більш таку зачіску пишнішу. Да? І саме цікаве, що ось цей матеріал, там є не тільки така покрита отаким, оцей матеріал, він не боїться високих температур. Тобто він при нагріванні не будете ви дихати пластиком. Це спеціально розроблений матеріал, який саме для того, щоб ви робили оці укладки волосся, да, зачіски робили і направляли гарячий фен, і воно буде е, без шкоди. Це супер, ось таке спеціальне покриття. Такі в мене дві штуки, невеликі, не, не дуже, тому що і в мене коротке волосся, і моїх двох клієнтів теж коротке волосся. Вони кажуть: Наталі, давай нам маленьку. Сонечки мої, далі, ще у мене в замовленні, в мене на губах, видно вам, ось такий блиск поживний, сім мілілітрів. Вирішила, що в мене коси короткі, нічого нікуди не задувається, нічого не мішає, не заважає вже мені, да? Поки ті коски в мене отростуть, буду користуватися блисками. Блиск поживний, сім мілілітрів, мені подобається. Я колись купувала по сто шістдесят дев'ять гривень їх, дівчата, потім вони стали сто вісімдесят дев'ять гривень, але вони настільки класні, реально, реально класні. Я тільки сьогодні його відкрила, він яскравіший, бачите, а на губах він темніший, але він класний. Дуже приємно, і я поки готувалась до відео, це ж пишу, описую, що там, який, яка, яка, який склад, чого, да? Ну, що таке я вдихаю, наче я жуйку жую таку, знаєте, смачну жуйку, хоча я жуйки не жую.
І це. А це, це ось оцей чудовий, класний, поживний сім мілілітрів блиск для губ. Думаю, то ось так, в мене там декілька є на продаж, там наверху вони стоять, декілька є на продаж, так що вдруг комусь потрібно, будь ласка, без проблем перешлю Укрпошти, Нової пошти, або, саме найкраще, давайте замовимо. Вони є в каталогах, я замовляю кожного понеділка. І, звісно, я вас не залишу без гостинчика, я відправлю вам по передсплаті з гостинчиком, все як, як потрібно. Далі, ось такий великан, мультифункціональний крем. Дуже класно, що закривають. Уже не, звісно, мені неможливо його аромат відчути, але можна купити маленький крем для рук, хто хоче так прям відчути аромат. Це іде мультифункціональний зволожуючий крем для тіла, рук, обличчя, зволоження з екстрактом кавуна. Кавун, ви знаєте, це в нас рідина, да, багато зволоження, багато рідини для організму корисної. І ось ось такий класний. Зараз вам скажу, зараз його ціна двісті тридцять дев'ять гривень, дівчата. В цьому каталозі замовили ось так. Так що буде в нас зволоження. <laughs> Його вистачає на багато, на дуже-дуже багато, дівчата. Потім я для себе взяла з дому отакий Footworks, щось почали мене пекти підошви. Я взяла собі ось такий крем, він класний. До речі, зараз він коштує дев'яносто дев'ять гривень, він не так і мало коштує. Він, дивіться, в нього така е, текстура, він м, такий, як наче молоко з водою. В камері він показує прям е, такий, мол-, а хоча теж такий не сильно молочний, да? Густий. Бачите, прям, прям густий, класний аромат, поки не відчуваю. Мені дуже пахне мій блиск. Ну, класний блиск, мені подобається. Я, ні, я блиски, ви ж знаєте, хто мене дивиться, я блиски не користую. Дуже в нього гарна текстура. Ви знаєте цей крем, уже хто багато дивиться відео по Avon, ви знаєте цей крем від натоптишів. Я ним рятуюсь, коли мене печуть підошви. Мене прям печуть. І в мене такий прям мозолик, я сьогодні щось ходила по участку, там такі камінчики в мене, і я стала дуже мені боляче, думаю, ні, потрібно зробити ніжні ванночки для ніг і обов'язково з цим кремом, тому що це, це, це рятівник, це дійсно, в кого печуть підошви, хто багато, дівчата, стоїть на роботі, взагалі, ой, Footworks приємний, приємний аромат, прям приємний. Такий освіжаючий, він, видно, буде ще й заспокоювати. Нотка є тут м'яти. Клас, мені подобається. Я ж кажу, якщо потрібно, без проблем, замовимо сьогодні, замовляю в сім годин вечора, тому що вимикають світло. Але поки що терпляче. Далі, сто шістдесят дев'ять гривень. Це легенда. Це просто лідер замовництва, замовників по продажу, тому що це заспокійливий доглядовий нічний крем для ніг з лавандою. Він те, що зволожує, дарує дуже ніжний аромат, ніжний аромат лаванди. Не бійтесь той, хто не любить, не полюбляє лаванду. Він дуже-дуже ніжний. І він ще й зволожує шкіру ніг, заспокоює, на ранок ноги відпочилі. Це дійсно так. Я відкрию, покажу вам. Дивіться, який він густий. Аромат дуже смачний, до речі. Я вам казала і кажу, я не перший раз вже його демонструю, показую, що його замовляють. Це дуже чудовий. Мене дівчина бере на постійній основі і собі, і мамі своїй, і тітці, тобто всій сім'ї бере. сто шістдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. І саме, знаєте, класне те, що ви наносите на шкіру тіла, да? Шкіра тіла тепла, і ви коли масажуєте, піднімаєте, я коли його наношу, я наношу його аж до колін. Якщо я саме ним користуюся, тому що я користуюсь іншими, там, з паприкою, з кінським каштаном, там, я користуюсь іншими кремами, якщо потрібно мені від низу, від стопи, да, там, до колін, то я користуюсь іншими, щоб зняти біль, дійсно біль зняти лікувальним таким засобом. То, це, то якщо саме ним, реально дуже гарно відпочивають ноги. На ранок ножки відпочилі, немає набряків, немає важкості, легкість і комфорт. І коли ви наносите, тепло вашого тіла е, зігріває і ви вдихаєте легкий аромат лаванди. Це заспокоює і, дасть Бог, буде у вас спокійніший сон. Ось так, ось така краса. Таким було моє відео, наче нічого не забула, бо буває щось розповідаю і буває щось забуваю. Тому сьогодні в мене знову-таки, слава Богу, є замовлення по, по каталогу Avon. Тому кому потрібно, пишіть, без проблем. Є продукція ще в наявності, багато чого, і зубні пасти, і щітки, і для оселі, для... стараюся все, що... Але хочу і бажаю по замовленню. Бачите, стільки загнутих, по замовленню. Обіймаю вас сердечно, дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною. Я вас дуже ціную, кожного, хто зі мною, і бажаю вам здоров'я, миру, добра, хліба, води, всього-всього найкращого. До самої швидкої нової зустрічі. З вами була Наталя, а ви для мене найкращі, бо ви зі мною. Щастя вам!